Жити так далі не можна і паски затягувати нікуди, кажуть учасники акції. Просять громадян бути більш активними і показувати своє невдоволення владі, бо інакше вони чинитимуть з народом те, що заманеться.
Жаль чи на щастя, але Закарпаття, воно якось, ну, воно не, не приймає в таких суспільно-політичних, ніяк, ну, суспільно-політичне життя воно, ну, як немає, на жаль, я думаю, все ж таки. Це дає можливість там західним, східним імперіалістам тут, ну, наживатися.
Згодом до громади вийшов голова обласної ради і висловив свою позицію, заявивши, що за новими тарифами ми платити не будемо.
Він. Значить, сьогодні я вивчив це питання. Внутрішній видобуток, ціна одного кубометра газу складає вісімсот гривень. Значить, куплений за імпортними контрактами газ коштує в середньому двісті двадцять доларів. Це п'ять тисяч, послухайте, це п'ять тисяч з копійками гривень. Якщо об'єднати цей газ в одну ціну і розділити пропорційно, ми можемо мати три тисячі п'ятсот гривень за кубометр. Ця ціна вже більш-менш може влаштовувати сьогодні громаду.
Ужгородці кажуть, що із мінімальної зарплатні оплачувати послуги за новими тарифами просто неможливо.
тисячу сто сімдесят сім гривнів я маю пенсії, на мені більше треба заплатити за лікарство. У мене чоловік хворий на сахарний діабет, я, а до того ще п'ять хвороб. І скажіть мені, будь ласка, як я можу платити по сім гривнів і сто вісімдесят вісім? Або платити за комунальні, або вмирати нараз, бо я не буду мати заплатити за що за лікарство.
Мені п'ятдесят три роки, але я не можу працювати, тому я стара вже зовсім. Дочці моїй тридцять два, на роботу устроїться, тільки треба йти. І я кажуть, іди тут, тут, на цю на біржу труда, там тобі, коротше, те саме, як, як вони сказали, даси одному взятку, другому взятку.
Життя нема в цій Україні. Повністю життя нема в Україні. Вже здуріли взагалі. Ну що то таке? Геноцид настоящий.
Маю тисячу сто дев'яносто три гривні. Може то жити? Ні, не може. Заплатив та й село.
Активісти просять українців не мовчати, долучатись до акції протесту. Тільки так можна донести проблему до столичної влади. Підтримав таку позицію і Володимир Чубірко, який закликав громаду прийти зі своїми пропозиціями на сесію облради, яка відбудеться вже двадцять восьмого травня.